Доброго ранку, любі малята! Діти, подивіться, хто це до нас завітав? Вірно, то це ж козак. Малята, він просить вашої допомоги. Наш маленький козак хоче прогулятись нашим рідним містом Запоріжжя, але не знає де. Давайте йому допоможемо. Наше Запоріжжя – це надзвичайно красиве місто з багатою історією. Це колиска українського козацтва, місто хоробрих і сильних людей. Тож давайте проведемо нашому козакові невеличку екскурсію нашим містом. Подивіться уважно на картинку і скажіть, куди ми прийшли? Так, ми прийшли до дитячої залізниці. А тут куди ми прийшли, малята? Вірно, ми прийшли до Запорізького дуба. Вирушаємо далі. Куди ми прийшли? Молодці, ми прийшли на Запорізьку Січ. Вирушаємо далі. Подивіться, куди ми прийшли? Так, ми прийшли у парк відпочинку Дубовий Гай. А куди тут ми прийшли? Так, ми прийшли у національний заповідник Острів Хортиця. Подивіться і скажіть, куди ми прийшли? Так, ми прийшли до Запорізького цирку. Рухаємось далі. Куди ми прийшли, малята? Ми прийшли до кінного театру «Запорізькі козаки». Подивіться, куди ми прийшли? Ми прийшли на греблю Дніпрогесу. Вирушаємо далі. Куди це ми прийшли? Вірно, ми прийшли у музей історії Запорізького козацтва. І останнє місце, де ми побуваємо, це...
Вірно, це один з найдовших проспектів Європи – проспект Соборний. Молодці, малята! Гарну екскурсію ми зробили для нашого козака. А зараз я пропоную пограти разом з нашим козаком у гру «Чого багато в нашому місті?». Я буду показувати вам малюнки, а вам потрібно буде відповісти повним реченням, чого багато в нашому місті. Наприклад, в нашому місті багато маршруток. Вони перевозять людей. А зараз спробуйте самі. Молодці, малята, ви гарно впорались. Діти, наш козак вам дякує за допомогу. І йому дуже сподобалась ваша екскурсія. Але нам вже час прощатись. До нових зустрічей, малята!